Вітаю гостів та підписників мого каналу. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні заглянемо в кар'єру роботу. Один варіант. На моєму каналі є відео на декілька варіантів і є відео по одному варіанту. Можете обирати, що вам більше подобається. Поки я мішаю карти, я вдячна всім за вашу активність, коментарі, реакції на відео, звичайно, за підписки і за спонсорство. Для того, щоб зрозуміти, чи ваш розклад, робимо сигніфікацію, що зараз відбувається. Четвірка жезлів. Ну, це вже тут якісь плани є, розмови. Так, щоб у нас зараз TikTok тут не прибрав. Треба чимось накрити. Так. Треба накрити. Двійка кубків. Можливо, йдуть якісь розмови про партнерство, про те, що у вас має бути якась вища зарплатня, чи ви хочете з кимось в партнерстві бути прям. Або, наприклад, може бути ще, що ви в декреті, але хочете виходити і ви розмовляєте, ну, там, в сім'ї своїй, приймаєте рішення, куди вам іти. Карта сили. Накопичилось у вас, знаєте, багато сили, багато, я скажу, нерозтраченого потенціалу. У вас багато потенціалу, який ви ще не розтратили. Да? П'ятерка мечів. Ну, ви багато потратили часу, я вам так скажу, на те, що вам було нецікаво, не подобалось. І ось зараз, тільки зараз ви почали думати, розуміти, з кимось спілкуватися, шукати шляхи, щоб іти туди, куди вам хочеться. Да? Ну, довгий час був самообман, довгий час. Давайте ще трошки на вашу сигніфікацію подивимося. Угу. З фінансами зараз у вас не очень. Ви намагаєтеся кінці з кінцями звести. Да? Ви, не скажу, що в мінусі, але от і плюса тут такого яркого немає. Да? Так, ми і перекрили цю карту. Двоєчка жезлів. Все плани на майбутнє мені показано. От типу сіли в сім'ї, порадилися, чи там з друзями, да, чи з родиною, порадилися, куди далі йти, куди, якийсь новий рівень, можливо, вихід в інтернет міжнародний, якісь компанії, сітєві компанії, можливо, удальонка, да? Можливо, ви працювали на роботі, а тепер хочете працювати на удальонці, хочете працювати самі на себе. Ну тут, дивіться, кому підійде, в кого зараз ведуться активні розмови про зміни. Хто активно обговорює це, планує, вирішує. Ще кроків я тут не бачу, тільки плани, да?
Давайте подивимося. Давайте, що по кар'єрі і роботі, що уходить зараз з вашого життя? Що уходить зараз з вашого життя? Ну, може, дійсно вихід з декрету або з якоїсь, дивіться, да, кажу, вихід, і тут у нас плеть і мітла. Це таро таке, воно як таро з Ленорман разом іде, дуже-дуже говоряще. Ну, тут як вихід з такого уходить, з набутого місця, або з дому, коли ви привикли вдома бути, або з такого колективу, ніби непоганого, да, десятка кубків, з місця насиженого. От уходить від вас насижене місце, воно було стабільне, але ви ніби переросли. Ви маєте рухатися далі. І от карта самообману говорить, що, можливо, ви довго-довго в себе не вірили, що ви можете чогось більшого. Да? Є такий цей симптом самозванця, да? Може бути тут так, от синдром самозванця, що у вас таке є, да? А чому я, а я недостойний, а я ще недостатньо знаю, а треба ще повчитися, ще підготуватися. Да? І ви довго себе обманювали, хоча вже були готові до цього кроку давно. І уходить з вашого життя оця нерішительність, оце, що я люблю сидіти на одному місці, а тепер ось йдуть зміни. Що приходить, тоді подивимося зараз, що приходить. Четвірка мечів. Ну, прийдеться рухатися, да, карти говорять, страх трошки є. Якісь перші результати, мрії. Ну, дивіться, приходить, мені показано, да, от приходить ще невеликий якийсь результат, ще невеликий достаток, але перші вже якісь гроші, да, перші результати мають бути. Аванс, перша продажа, да, перша надана послуга, перший клієнт, який прийшов, зачіску замовив, да, в кожного своє. Але от приходять уже перші результати, вихід з якоїсь паузи, з цього думання. Які можливості перед вами відкриваються? Давайте глянемо, які можливості перед вами відкриваються. Ріст. Ну, тут на свою справу ще може бути похоже. От ви ніби, знаєте, навіть якщо ви на когось тут працюєте, тут показано, що ви вже маєте якийсь і графік такий, який вам більше подобається, так? Можливості відкриваються керувати своїм життям самостійно, не за вас вершать долю, да? А ви самі. Ви самі зможете робити те, що вам захочеться. Дивіться, як класно тут туз пентаклів, да?
Ось перші результати, фінанси, ви вже зможете щось порахувати, щось отримати. Да? Я не бачу, що тут сенсаційне багатство, але показано, що буде зріст, буде рости, можливості вирости, можливості якось розвиватися, да? Виходити на якісь нові рівні, навіть на міжнародні. Давайте подивимося, що вас чекає в кар'єрі, саме от в розвитку, да? В своїй такій кар'єрній лестниці, а потім ще фінанси подивимося. 5 кубків. Ви знаєте, тут що вас чекає? Ну, що треба буде трошки саму себе перебороти, мабуть, тут мене особистість не дуже терпляча дивиться, да? Тому що для вас тяжко буде, що чекає, почекати. Перших результатів треба буде почекати. Я бачу, що вони будуть, да? Тому що що проходить у нас гроші, і результати, і вихід із паузи, але тут швидко не буде, тут потрібно розуміти, що вас чекає, що буде поступово, що треба буде час, що треба буде добре підготуватися. Якийсь період часу, да, ви можете якби в очікуванні бути, чекати, хто ж до мене прийде сьогодні. Знаєте, ну я так як приклад приведу, ви на себе дивіться, там я вже почала про зачіски говорити, то буду про перукаря. От ви там зняли нове місце, ушли з салона і почали працювати самі на себе. Ну, спершу нема стільки клієнтів і трошки йде розчарування, але дивіться, на майбутнє карти показують, що ж буде, все буде. Ну, а що в фінансах вас чекає? Що в фінансах вас чекає? Сроки загадайте самі, ну, на більше 3 місяців. Що в фінансах чекає вас? Не те, що ви розраховували, да? От, ага. <laughs> Сонце говорить, ну головне не здаватися. Головне не здаватися, йти до цілі. Колесо судьби потім вас закрутить. Да? Ви як навмання зараз десь ідете, отак, да? Світите, не розумієте, переживаєте, вистачить, не вистачить. Оце я так ризикнула, да? Що отак можна думати. Блін, а може не треба було? Треба було, треба. Все одно прийдуть фінанси. У нас карта найкраща сонце, яка говорить, точно будуть, точно. Головне, не здавайся, ти як оце дитя, ти маленький ще, тобі ще треба рости. Ну, давайте пораду для вас подивимося. Пораду для вас. Фінанси будуть. Порада для вас. Сім пентаклів, да? Не здавайся, це все помалу. Все у тебе є, знання є, ресурси є, можливості є.
Справа по душі, це шикарно, влюблений. І клієнти будуть, і хороший колектив буде, да? І все ти зможеш зі всіма домовитися. Шикарний розклад, я вам скажу, просто шикарний. Все буде тільки з часом. Єдине, тут місяців, я би сказала би, ну, я наскільки ви загадала, але мені здається, по картам місяців два, місяць буде трошки затища, тому от, ну, не буде прямо так зразу. Не буде в секунді. Давайте на місяць подивимося. Я вас заплутала, але давайте на місяць. Ну, от мені приходить місяць в голову. Давайте на місяць. От коли пройде цей місяць, уже на другий, да, буде набагато уже ясніше. Тут головне ризикнути. Місяць після того, як ви, звичайно, приймете рішення. Не так, що ви зараз поговорили, через місяць ви чекаєте вже результатів. Да? От коли ви розпочнете цю нову свою діяльність, коли отримаєте якесь підвищення чи відкриєте щось своє, да, от ці зміни ви приймете, от розмови ці, і ви з цього насидженого місця підете в щось нове, і ви до цього готові, не сумнівайтеся, тоді от місяць часу для того, щоб трошки якби набрати свою аудиторію, клієнтуру, да, і так далі. В новому місці адаптуватися. І хотіла на дні показати, у нас іде королева пентаклів. Шикарна така, да? У неї є пентаклі, в неї є ресурси, гроші, і їй комфортно, це ви в майбутньому. Ви будете фінансово забезпечені, і комфорт показуєте, що вам буде подобатися те місце, де ви зараз знаходитеся, тому що якщо не подобається, то це вже не комфортно, навіть якщо є гроші. Ну, от правді в очі дивитися, так? Якщо навіть високооплачувана робота, але не приносить задоволення, від неї толку нема, щастя від неї нема, комфорту від неї нема. А ви будете щасливими і в комфорті знаходитися, чого я вам і бажаю. Дякую вам за перегляд, за ваші реакції. До нових відео. Па-па!